Міцного козацького, друзі. Я все чекав якогось е, хорошого часу, але я так розумію, що ну, знімати відео під час війни і бути солдатом, то час не наступає ніколи, треба брати і знімати. І я недавно зі своїм другом е, обдумовував таку концепцію цікаву. Е, це що так схрестилося з тим досвідом, який я зараз проживаю під час служби. От, розпочну з досвіду, а далі розкажу суть концепції. Виходить таким чином, що чим довше я служу, тим більше я розумію, що армійський механізм, він заточений на обслуговування інтересів долбойобів. Так. Тобто, виходить таким чином, якщо е, так приглянутися, то дуже багато є людей, які попали в армію якогось дива. І якщо так трішки уважніше подивитися за їхньою діяльністю, ви усвідомлюєте те, що в цивільному житті вони не добилися нічого важливого і путнього. Я не хочу ні в якому разі зараз образити класних військових, які, ну, коротше, валять, працюють і, як то кажуть, в них дуже правильний mindset, вони розвивають технології. Зараз іде мова іменно про довбойобів. Прошу не робити срача в коментарях. Тож, е- ситуація виходить така. Людина, яка як там, з обмеженими когнітивними функціями попадає в армійські лави, назвемо це так, і от коли вона успішно ніхера не робить, її, в принципі, нема за що, як там любима приказка військових, ініціата... ініціатива ініціатора. <clears throat> Тобто, якщо ти успішно нічого не робиш, тебе нема за що джагнути. Відповідно, такі люди добиваються успіху, попри те, що вони абсолютно нічого не роблять. Ну, типу, якщо ти не робиш, ти не помиляєшся, якщо ти не помиляєшся, значить ти красавчик. Відповідно, на тобі чергове зростання по кар'єрі. Кожних кілька років в армії прийнято людину піднімати по кар'єрній драбинці вверх. І таким чином, за якихось десять років абсолютний довбойоб може стати е, в чині, наприклад, майора довбойоба. Дивно, правда? Але виходить, що коли це, е, наприклад, солдат довбойоб, то в нього дуже обмежене е, коло функціональних його обов'язків, і він, в принципі, наробити херні якоїсь він не може. Ну, тому що він не на тій посаді. Але коли він е, стане е, супер довбойобом, типу на посаді майора, то він уже своєю тупістю може так нормально робити херні всілякої, творити тупої, А нагадаю, за визначенням словника, довбойоб – це той, хто робить херню без е, вигоди для себе. Тобто він робить херню, бо, роб, бо може робити херню, і все. І тут, типу, все. І ніхто йому нічого не може сказати і зробити, тому що він майор, а ти гімно. І, кстати, фізика буде працювати так, як я сказав, тому що зірок у мене на погонах більше, а у фізики є погони? Нема. Все, значить, значить фізика у нас е, рядовий склад, а майор це, це ж типу не ха собі, а це майор. Тому, як він сказав, так і буде. Розумієте? Абсурд. Чого я е, так досить несерйозно гоню трохи з цього, тому що в мене е, трішки здають нерви при боротьбі з довбойобами. І я вам скажу, мене про це попереджали, тому що якщо ти виявляєш певну кількість довбойобів довкола себе, то знай, вони заступають своїми тілами значно більшу кількість довбойобів, яку ти не бачиш. Це така філософська думка. Тому скільки би ти не побачив довбойобів в армії, їх буде набагато більше. І коли мені вперше це сказали, я думав, ха-ха, як смішно, типу, посміявся і все. Це не смішний жарт. Розумієте? Це не смішний жарт. І, на жаль, в українській армії дотепер є дуже велика кількість долбойобів. А тепер друга теза, про яку я говорив з товаришем, і хочу вам донести її. Фішка в тому, що якщо у вас, наприклад, є бізнес і є працівник, і ви бачите, що працівник тямущий, ви його піднімаєте як по посаді, так? Але коли працівник не тямущий, ви можете зробити ролбек, ну, відкатати оці всі вислуги працівника і сказати: чувак, ти не тянеш, стань на посаду нижче і займайся там відділом з меншою кількістю людей, наприклад. Або роби оці задачі, бо ти не можеш організувати там більшу кількість задач, роби меншу кількість задач. І це нормально, це ахіренна бізнес-практика. Таким чином, у бізнес-структурах люди рангуються по своїх когнітивних можливостях, організаційних, особистих якостях, софт-скілах і тому подібне, в своїх зв'язках, ну, коротше, вони рангуються і займають рано чи пізно суперправильні позиції. Розумієте мене? Тобто, якщо ти можеш організовувати п'ять людей, ти організовуєш п'ять людей. Тебе не ставлять на організацію п'ятдесяти людей. Ти організовуєш п'ять. Хоче твій керівник тебе підняти, він піднімає, дає тобі десять. Якщо ти справляєшся добре, Справляєшся, дають тобі двадцять, і ти не справляєшся. І тебе беруть і ставлять нижче, знов на десять. Все класно. Но в армії це не працює. Розумієте, вам дають посаду, звання і все, а ролбеку не існує. Тобто, якщо ви зробили помилку і призначили довбойобу якесь високе звання, наприклад, майора, там, півполковника, ну, бо нормальні люди – це підполковники і полковники, а то довбойоби, то вони майори і півполковники. Ну, довбойоби бувають і нижче, і вище, там і капітани бувають, і офіцери, я так, в приклад. Отже, ідея в тому, щоб добитися, оце прям нереально звучить зараз, але просто подумайте, якщо би в армії України можна було зробити такий собі step-down або rollback, якщо людина некомпетентна, не вивозить свої нові обов'язки, щоб її можна було зняти вниз. От ставлять людину на посаду майора, дають їй майорські обов'язки, а вона не може. Вона тільки може бути капітаном. Все. Побув ти там майором півроку, не вивозиш, не даєш роботу. кей пі ай не відповідає твій цій посаді. Все. Чуть-чуть, трошки нижче. І все, і ти вже там капітаном собі давай, коротше, двіжуй, бо ти справляєшся з капітанськими обов'язками. Все зрозуміло? Нашій армії бракує змоги опускати довбойобів на той рівень, на якому вони будуть не довбойобами. Розумієте? М-м. Напевно, неправильно, тому що якщо вже довбойоб, то він всю дорогу довбойоб. Не знаю, чи YouTube оце пропустить відео. Якщо що, то я в бліндажі, то миші шарудять. Але таке, менше з тим. Значить, як вам така ідея, щоби зробити реформу в армії України, де можна було ідіотів не допускати і тих, в кого не виходить. Тобто, якщо вона, людина некомпетентна, то вона не може підніматись вверх. Ви просто собі уявіть на хвилинку. Уявіть, якщо би ваша дитина йшла до лікаря, і лікар десять років тому був такий, трошки йому там бракує когнітивних функцій, щоб лікувати е, дітей. І от проходить десять років, і цього недолікаря, ну так буває, ну бувають хірові лікарі, правда? Його ставлять головним лікарем лікарні обласної.
Ви ж собі розумієте, який масштаб звіздіця ця людина може натворити, яка некомпетентна, яка не розвивається, робить херню. Або уявіть собі, що за десять років якогось там алкоголіка, який раніше, наприклад, е, ну, якусь таку підсобну роботу, от він був, не знаю, я не хочу нікого просто образити, розумієте, припустимо, він копав якісь там котловани на будові, і через десять років бізнес зобов'язаний зробити його власником будівельної компанії. Куда цей бізнес? Він нахрен розвалиться за кілька ітерацій, там рік, два, три, його ставлять там якимось менеджером, наприклад, цього залий сливку типа, ставлять менеджером по закупках, наприклад, там панелі, цегла, вапно, цемент, всякі такі штуки. Куда ця будівельна компанія, або в sales відділ на відділ продажу його ставлять, керувати відділом продажу. Куда ця компанія докотиться? Ну, ну тупо нікуди, розумієте? А армія України так існує. Воно так працює. Тільки є один нюанс. Ці помилки таких довбойобів, на жаль, коштують нам людських життів, синів і доньок, кращих з нас. Нам треба з цим щось робити. Дякую вам за увагу. Я вважаю, що треба подумати на рахунок цієї теми і якось це реалізувати. Якщо ми разом об'єднаємося і захочемо, ми з вами зможемо все. В цій країні достатньо сильних людей, які можуть зробити революції, які можуть вигнати невдалих президентів, які можуть зробити сильні реформи для того, щоб українська армія в першу чергу змогла вижити і захистити українців. Дякую вам.